Внимание всем! Внимание всем нарядам и постам. На заставной произошла перестрелка. Разыскивается черная BMW, госномер 555 ВТК, 163 регион. Подозреваемых трое, опасные и вооружены. При оказании сопротивления стрелять на поражение.
Моим ребятам далековато до рая, моих ребят просто забирает сырая. А я как рядовой Райан потерял уже всех братьев, и если дочь моего друга на похоронах спросит меня вся в слезах, а правда, что мой папа на небесах, я скажу да, я буду врать ей.
Так, ребятка, O.G.Garzh і BMW. <laughs> Мечта всіх школьників, студентів і студенток. Багато мислей, але треба щось почати. І так, ну, машина як машина, скажімо так, особо дуже таких аж вау емоцій нема, то що то старенька все-таки тачка 92-го року, блін. E36. Так що, щоб позитиву куча нахлинула волна емоцій, <laughs> нема такого. Ну да, вона їде нормально зараз, да. Ушатана, да, трошки ушатана. І на всіх BMW ганяли, бо BMW, типа, бандитська тачка, не вирубатися там, <laughs> всі діла.
Делай холоднее. Обогрев руля и климат-контроль. В бардачке белого бандероль. И если ты хотел разделить с нами счастье, знай, мы счастье делим на ноль. Труба звонит, труба зовет. В передаче «Жди меня», меня никто не ждет.
В ній тихо, комфортно, приємно їхати, приємно керувати, приємно сидіти. Розміщення водія, ергономіка, ну, на висоті, скажімо так, після того, як сідаєш якусь Пріору, нову або Ланоса, Сенса, Хіренса, ну, все ясно, да? Не то. Коротше, ну, реально не то. Машина в 92-й рік взагалі була бомбою, це 100%, того що навіть в Мерседес сідаєш 92-го року, він комфортніший, може чуть тихіший, але сама приборка, самі внутрішності і сама концепція зовсім інакша. Тобто тут так все зроблено під такий спорт а-ля комфорт. Тобто тут і можна трошки нагнути декого на світлофорі, можна трошки дати боком даже. Правда, боком вона їде неохотно, якщо чесно, я думав, вона, ну, в міру того, що вона довга, я думаю. І так, В принципі, з позитиву все. Їздити, звісно, можна, люди реагують, по-інакшому, може, сприймають, не знаю. Мені лично пофіг. Якщо чесно, ну, я сприймаю людину від того, наскільки вона людина, скажімо так, а не на якій машині приїхала, то для мене можна поїхати на Запоріжжя, Жигулі, я нормально буду спілкуватися. Але для багатьох, да, якщо під'їжджаєш на BMW, і тим більше, якщо тебе там не знають, то да, вони позитивніше реагують, чим ти би приїхав, наприклад, на Жигулі або там на що чомусь у мене було. Вот. По позитиву, в принципі, все. І так, мінус, ну не мінус, а, звісно, перший день, коли я тільки взяв, я попав на 1500 гривень. Це я зараз перечислю чого. Це таке, скажімо так, ТО, тобто воздушний фільтр 150 гривень, масляний фільтр дешевий 100 гривень, масло саме там в районі 4 літрів, 4,5, це все обійшлось 500 гривень. Свічки теж там біля 250, бензиновий фільтр теж, бензиновий 280, ну бензиновий дорожче, ніж, ну якщо рівняти з Жигулями, то понятно, що дорожче. Ну і так, розвал, всі діла такі підшаманки, холостого трошки не було, зробили то, зробили то, радіатор тік, незамерзайка, антифриз, і все. По концу за 2 дня, то що я нею тільки їздив, може, кілометрів 50, і я попав в районі 2000, може трошки більше навіть. Я, чесно, зараз не пам'ятаю всього, але біля 2500 все зараз обійшлося. Але, в принципі, зараз все тепло, вона їде, їде рівно, руль нікуди там не тікає, нічого не тече, все, динаміка влаштовує, на новому маслі їде краще. Поміняли масло, реально трошки чуть-чуть двіжок став тихіше робити, працювати, і вона стала їхати краще. Все, треба купити кожанку, кольца, цепі і біту ззаді обов'язково положити, бо ж BMW.
Спросят надолго, скажу туда и обратно. Я свою жизнь прожил без внутривенных, в конце туннеля светофор зеленого цвета. И если Бог — это центр вселенной, то спасибо центру за это. И пока сам себе не ёбнул в спину.
<laughs> Ой, блін, стереотипи страшна штука, якщо чесно. Тут нічого такого аж сверх нема. Тобто це машина старенька, старенький корчик, який доживає вже своє. І це треба розуміти при покупці E34, E36, легенди туди-сюди, але реально ті, хто володіють BMW, ті вам можуть розказати, що не так там все просто. В принципі, ціни не космічні, тобто адекватні ціни, якщо Взяти, наприклад, з Ford Sierra, то чуть-чуть дорожче. Наприклад, там на бушному ринку в інтернеті можна знайти все. Мотор такий, як в мене, в районі 5-6 тисяч гривень. З навісним повністю. Коробка теж щось там півтора, редуктора по 1000 гривень. Ну, в принципі, кузовчина теж так само, багажники, капоти, крила, все є. Тобто в районі 500 багажник, 600 гривень, капот так само гривень 800. І якщо попадаєш в колір, взагалі супер. Тобто панельки так само, щиток приборів 400 гривень, панельки теж всі там, ну, вся, в общем, панель 1000 гривень. Тобто, ну, не треба лякатися, що там зараз будуть космічні якісь ціни. Ціни такі, як в іномарках. Тобто досить, ну, не то, що, ну, не бюджетні, звичайно, але не космічні. Тобто там всі говорять, що BMW дуже дороге обслуговування. Якщо в СТО обслуговуватись в СТО і фігачити сюди <clears throat> оригінальні запчастини нові, то да, це буде космос. А якщо по бушкам полазити, знайти щось, ну, мати трохи в тому розуміння і знайти більш-менш такі нормальні деталі не зношені, тобто з якихось таких машин, які довго стоять, ще щось там, рычаги, ну і всі діла, то можна по ходу знайти щось нормальне. Стойки 1300 гривень. Одна, звичайно, ну, але вони довго ходять. Тут, якщо поставиш, в принципі, тут всі деталі, які зробив і заміняєш, то можеш на рік-два про них забути, в принципі. От це єдиний плюс. По кузовщині нормально, стакани, всі знають, що в BMW стакани трошки зроблені з кутом. Зроблено для того, щоб що стойка у вас стоїть нерівно і трошки під кутом, того, що як ви проходите поворот, BMW менше крениться. Тобто, якщо стоїть стандартна машина, то вона за счет пружини починає кренитися, тобто або маса самого корпусу тягне, ну хто вчив фізику, витягує з поворота, а стойка так якби тримає, і того виходить такий невеличкий крен. BMW ж стойка стоїть так, того крену такого нема. Тобто пружина набагато має більше, набагато більший супротив, і вона не так крениться, але вона така сама, наприклад, за комфортом, як Ford, ну, наприклад, Sierra, да? Тобто, що Ford трохи вже такий був кренився, а тут вона кочки глотає, тобто хід амортизатора досить великий, за що того, що вона так стоїть, стойки, то нема такого крену на повороті, тобто можна влітати на такій солідній швидкості, тим більше задній привід, ну, підрулюється нормально, все, і, якщо чесно, я думав, що я тут зараз буду боком навалювати чуть-чуть якийсь асфальт мокрий, ще щось, ні, все нормально. Тобто, а Єшка набагато склонніша до того, щоб вальнути боком, бо АЕ такого чуть-чуть мокро, вже все, вже ти летиш боком. За счет короткої бази і за счет того, що на купе.
От, в принципі, таке коротке резюме. Не бійтеся брати, дивіться, чи адекватно, щоб була кузовчина, все остальне купиться, все остальне зробиться. Тобто, саме головне ті от стакани. Добре, коли стоїть розпорка. Тобто тоді нагрузка на розпорку ще йде, і кузов не так зложується, скажімо так. І все, беріть товщиномір, пробивайте її, де було. Вони по-любому були биті, так що то, ну, щось таке легесеньке, якісь підкрас чи ще щось, я думаю, таке уваги не стоїть звертати. А головне, щоб не було все перекошене і там криша зварена, тому що вона буде дуже відчувати неровності і розлізться вам по дорозі, і взагалі вона буде неадекватно вести себе на дорозі, якщо вона з розпилом, то, скажімо так, зроблена з кілька машин. Купляти чи не купляти BMW, я не знаю, якщо чесно. Ціни зараз впали, можете щось собі думати, можете купляти, шукати адекватний варіант. Ну, але щоб вона якоюсь такою була мрією, ще от колега їде на E36. А у нього є 40. Італієць. Щоб дуже аж ух, ах, ну, нема такого. Задній привід і все добре. Тобто я сідав, я як брав, то знав, що, як вона буде поводити себе, чи все буде нормально. Ми пишемо, пишемо, нічого собі молодчага, нагрівся трохи. От такі діла, хлопці. Так що мені подобається, наприклад, скажімо, плюс, подобається панелька, тобто вона реально на 92-й рік це, ну, капець, бомба вообще, супер. Сама структура, да, теж все удобно, все під руками, все дуже класно зроблено, ергономіка шикарна, все дуже добре. Все, крутілки як старого телевізора, ну це понятно, то 90-ті роки, це тоді було нормою. Все адекватно зроблено, адекватно продумано, багато підсвіток, все світиться, не треба ніяких паличок поставляти, багажнички, капоти все тримають, ці, як вони називаються, ті амортизатори, блін, забувся. Автообзорщик хрена. Ну, ми з тим, ви поняли, да? Тобто вона удобна, реально удобна. Ти не заморачуєшся, відкрив багажник, і він відкрився, тримається, все. Це зараз, ну, в сучасних машинах це норма. Тоді це було зашибісь, взагалі супер. Ззаді можна їздити. Місце, тобто не посад, звісно, але місця хватає. Тобто дискомфорту якогось не відчуваєш. У мене сідушки не спортивні, проста гражданська машинка з 4-циліндровим мотором на 105 кінських сил. Так що така, типа. Да, і вони молодці, що вивезли з того мотора стільки коняк. Це взагалі супер. На 1,6 105 коняк, взагалі бомба.
Ну, за счет вприску непосредственно, то, ну, понятно. Жре вона десь в районі десятки зараз, виходить, бензину. Та й, ну, в принципі, тут ти трошки тиснеш, того, що вона, ти відчуваєш, коли нажимаєш на, що вона хоче їхати. Тобто тошнитися на ній не вийде дуже сильно по місці. Ти розігнав, покотився, ну там, на нейтралці скотився, далі дав, далі дав, далі дав, так потихеньку даєш. Адекватно на ній помалесенько, як на Мерсі, не виходить їздити, наприклад, мені. Бо хочеться чуть нажати. Так вона бере тоді десятку. Якщо не давати житті дуже сильно, а так по трасі, я думаю, вона буде сімерку споживати, це нормально. Для неї, для 1,6 мотора. Все, пацанчики. Радий вас всіх був бачити. Дивіться далі OG Garage. І подивимося, що там далі буде, розкажу, якщо щось. Якщо що. <laughs> Думаю, происшествий ніяких не буде. В принципі, основа вже зроблена. Тобто, з тим ТО, що я зробив, це можна буде їздити далі. Ну, зимову резину там купити, що. Колодки ж теж можна подивитися. Колодки є дуже велика цінова категорія від 300 гривень до 1000, ну там до 1000, 1200. Тобто вибрати можна середнє якесь щось таке, що не дуже було по карману. Ззаді барабани стоять, впереді дискові, ну, тормоза супорта. Електрики тут сенсаційної нема, все, тут взагалі, в принципі, тільки печка, бери заднє стекла і все, п'ятиступка, то, і все, капець. Удобні ці всякі штучки, пепельниці, все закривається, відкривається, кожну, ну, таке. Буржуї, хорошо жили. Пластик нормально, теж сірий. Тут чорна панель, вона, в принципі, все чорна. Тут сіра йде, а сірий щиток і сірий пластик. У мене панелька тут. Отак от. Подушок вже нема, понятно. Ніде. Все, всім пока, дивіться O.G.DRIVE, робіть репости. І ставте лайки, пишіть коментарі. Радий був всіх бачити. До зустрічі. Пока.
Мне страшно от поздних звонков врачей и слов «боюсь, мы вас огорчим». А те, кто знает сценарий таких ночей, помолчим. Я как старик что-то бубню под.